Всесвітня організація охорони здоров'я, аналізуючи стан справ із подолання пандемії туберкульозу в Україні, відзначає у цьому напрямку певні позитивні результати. Разом з тим, фахівці занепокоєні збільшенням кількості хворих, що є носіями поєднаної інфекції туберкульозу та СНІДу. Число таких пацієнтів щорічно зростає і, як наголошують експерти, такий стан справ може перекреслити усі позитивні зрушення, які є в подоланні цих епідемій. Як покращити роботу в цьому напрямку, на черговій галузевій колегії радилися і медики нашої області. На ній йшлося про те, що хоча на Хмельниччині кількість хворих, інфікованих і туберкульозом, і вірусом імунодефіциту людини значно менша, ніж в цілому у державі, та якщо не запровадити активніші методи боротьби із такою комбінованою недугою, про вирішення цієї не лише медичної, а й соціальної проблеми годі й говорити.
Питома вага контингенту хворих з коінфекцією серед усіх хворих на СНІД склала п'ятдесят з половиною відсотків, Україна шістдесят один і шість десятих. Поєднання хвороб негативно впливає на ефективність лікування таких хворих.
Якщо відносно здорова людина має ризик захворіти на туберкульоз у п'ятдесяти відсотках, то у інфікованих вірусом імунодефіциту людини ймовірність підхопити ще й іншу небезпечну інфекцію у десятки разів вища. За даними обласного центру СНІДу, у половини взятих минулого року на облік ВІЛ-інфікованих діагностований ще й туберкульоз.
Сталося те, що сталося. тисяча вісімсот осіб на обліку. Немає району, де немає інфікованих. І інфекція старіє, люди втрачають імунітет, люди не завжди вчасно звертаються за допомогою, щоб отримати антиретровірусну терапію і зробити імунітет більш-менш здатним до відповіді, і зростає така патологія.
Зупинити геометричну прогресію зростання хворих на комбіновану інфекцію можна лише працюючи спільно. Певних позитивних результатів у цьому напрямку медикам нашої області уже вдалося досягти. А разом з тим вони сподіваються, що запровадження комп'ютерної бази даних таких хворих, активізація роботи кабінетів довіри, ефективність вчасної діагностики та увесь спектр профілактичних заходів і пропагандистської роботи дадуть можливість перейти від боротьби до повного викорінення цих недуг в Україні. Анна Бендюг, Андрій Грабуст, Подільська панорама.